Гарантії поставок палива в Україну та стабільність транзиту до Європи. Ці питання сьогодні у Брюсселі мають узгодити представники Росії та ЄС. Хвилина на хвилину у Єврокомісії має розпочатися зустріч. Наталя Фібрік з нами на прямому зв'язку із Брюсселя, і вона знає більше. Наташа, вітаю. Чи є шанси у перемовників таки знайти сьогодні спільне рішення?
Вітаю. Ну, єврокомісар Гюнтер Еттінгер уже на робочому місці. Буквально хвилин 20 до нього приєднався російський міністр енергетики Олександр Новак. Зараз проходить двостороння зустріч Єврокомісія Росії. Згодом така двостороння зустріч має пройти між Єврокомісією та Україною. Потім говоритимуть усі разом. З українськими урядовцями єврокомісар спілкувався і також напередодні в Києві. Тоді дійшли згоди, що потрібна тимчасова угода, і цей документ має містити гарантії поставок газу «Газпромом» та розрахунків «Нафтогазу». І що, власне, сьогодні можуть дійти якоїсь згоди, то вірогідність висока, особливо на тлі останньої зустрічі Володимира Путіна та Петра Порошенка у Мілані, коли обговорювали, зокрема, і газове питання. І тоді звучала ймовірна ціна на зимовий період для України в приблизно 385 євро за тисячу кубометрів. І, власне, про остаточні результати зустрічі ми дізнаємося не раніше третьої години за Києвом, коли переговорники планують вийти до преси. Студія.
Дякую, Наталі. Це була наш кореспондент з Брюсселя Наталія Фібрік. Отже, про черговий раунд газових перемовин більше подробиць у наступному випуску вже о 16:45.